Давайте такою метафорою, можливо, десь примітивною, але метафорою. От я а, мале пташеня. Перший мій перехід буде, коли мене викинуть з гнізда, і я або полечу, або не полечу.
Мгм.
Це мій перший перехід. Але далі буде ще ряд переходів, коли що я маю дошліфувати, от як зараз лелеки, дошліфувати, що я можу літати. Потім літати на короткій відстані, потім літати на довгій відстані. І от я вже вмію літати на довгій відстані. Хопс, перехід, ми летимо в південні країни. Виживу я в тому чи не виживу, це і буде здача мого нового переходу. Ми перелітаємо туди, там, чи сюди, як вони прилітають. Все, ну нібито все, знов перехід, я знов впорався. Хоп, у мене що? І я шукаю пару. Я шукаю пару, щоб народити дитинчат. Знайду я цю пару, чи я пробуду сам, це знову виклик, знов перехід. Тобто виходить, що коли ми вже дошліфувались, це вже ми тут, тут вже все вже насправді підготовлено для наступної історії.